Як перестати прив'язуватися до людей, як легко відпускати людей і зосередитися на собі? Багато з вас просили мене зняти відео на цю тему, і плюс це досить актуальна тема, тому що ну, в кожного з нас в житті е, був момент, коли ми прив'язувалися до якоїсь людини або не могли відпустити когось зі свого життя. Усім привіт! Мене звуть Yulia Vavrenchuk і ви на моєму ютуб-каналі. Так от, в першу чергу запитай себе, чому ти прив'язаний до цієї людини. От що тобі ця людина давала такого, що ти так до неї прив'язаний і не можеш її відпустити. Скоріше за все, це емоції, тобто емоції, які давала вам ця людина, ви прив'язані до тих емоцій, до тих моментів, які пережили ви з цією людиною. І е, найчастіше всього ми в голові створюємо собі образ якоїсь людини, і такий образ, який ми хочемо бачити, як ми хочемо бачити цю людину. Але цей образ не відповідає дійсності. Зрозумій, що це просто образ. Якщо... Тобто ти в своїй голові створюєш образ щодо якоїсь людини, е, де вона поводить себе так, якби ти хотіла її бачити. Тобто вона в твоїй голові така, яку би ти хотіла її бачити. Але насправді в реальності вона не відповідає е, твоєму образу. Вона не поводить себе так, вона так не виглядає в плані там поведінки, манери спілкування і так далі, ставлення до тебе. Зрозумій просто, що люди в твоє життя, вони приходять і йдуть. І в твоє життя буде ще приходити купа людей, які тобі будуть дарувати такі емоції, з якими ти будеш класно проводити час. Тобто ще в твоєму житті буде дуже багато такого досвіду. І не потрібно прив'язуватися до кожної людини, яка приходить в твоє життя. Багато. Буде ще дуже багато людей в вашому житті, які будуть приходити і йти, тому що кожна ця людина приходить з якоюсь метою, для того, щоб вам вас щось навчити. В кожному етапі вашого життя будуть нові люди. І це абсолютно нормально, що вони приходять і йдуть. Перестаньте до них прив'язуватися, навчися не прив'язувати себе до людей. І якщо ти думаєш, що ті люди, які пішли з твого життя, або та людина, яка пішла з твого життя, були якісь незамінимі, боже, як я без них буду жити тепер, то ні, тому що в твоє життя прийде ще дуже багато людей, які принесуть тобі різний досвід, позитивний, негативний. І не потрібно думати, що якась одна та людина, яка пішла з твого життя, ну все, типу, без неї життя просто рухнуло, не буде життя, та дозволь цим людям новим прийти в твоє життя. Ви недостатньо зосереджені на собі, якщо ви ще досі е, зосереджуєте свою увагу на тому, що відбувається навколо вас, а не на тому, що відбувається всередині вас. І в цьому і проблема, тому що ти придаєш цьому дуже багато значення. Ти не придаєш багато значення собі, своїм справам, своєму особистому життю, але ти придаєш багато значення людям, які приходять в твоє життя. І ти недостатньо зосереджена на собі. Твоя увага розсіяна на тих людях, твоя увага розсіяна на тому, щоб думати про минуле, думати про минулі ситуації, тому що в тебе немає якоїсь головної роботи. І ти би так не прив'язувався чи не прив'язувалася до людей, якби в тебе була увага зосереджена на якійсь своїй діяльності, якби в тебе була інша діяльність, якби ти чимось займався чи займалася в житті, щось таке, що в тебе є якась головна ціль, мета в житті, ти би так не прив'язувався до людей, ти би не зосереджував свою увагу на людях, якби твій фокус Був на собі і на тому, що тобі потрібно, на своїх цілях, на своїх справах, на своїх мріях. Ти зосереджуєш свою увагу на тому, що відбувається навколо тебе, але головний персонаж тут ти, і твій фокус повинен бути на тобі і на твоєму житті. І зрозумій, що ці люди, які приходять в твоє життя, це просто досвід, це безцінний досвід. І дивитися на це крізь призму того, що я головний персонаж в моєму житті, в моєму житті відбуваються такі речі. Кожна людина, яка прийшла в твоє життя, вона прийшла в твоє життя не даремно. Вона прийшла з якоюсь метою, щоб чогось тебе навчити, щоб щось тобі розказати, щоб якось тебе змінити, щоб якось на тебе повпливати в гіршу чи в кращу сторону. Навчися розуміти цей досвід, навчися робити висновки з ситуацій. Кожної людини, яка була в твоєму житті, ти можеш щось взяти. Ти можеш щось взяти позитивне, ти можеш щось взяти негативне. Ти можеш зрозуміти, врешті-решт, після, після якихось ситуацій, після якихось людей в твоєму житті, ти можеш зрозуміти, що тобі не подобалось, а що тобі подобалося, а як би ти себе хотіла поводити, а як би, а як, може, ти хотіла себе би змінити на краще, може, ти більше не хотіла би спілкуватися з такими людьми, а може, навпаки, ти би хотіла більше таких людей в своєму житті. Тобто ці всі люди дають тобі нове е, усвідомлення стосовно себе. Ти можеш щось від них взяти. Ти вчись до цього просто легше ставитися. Стався до такого, до таких речей, як до досвіду, тому що ці люди, які прийшли в твоє життя, вони подарували тобі якісь незабутні емоції, вони, вони подарували це цінувати і вмій дякувати за цей досвід. Е, вмій відпускати цих людей зі свого життя. Що ти – це головний персонаж в твоєму житті, що ти – це центр всесвіту, свого всесвіту, що ти свій найкращий друг. І якщо ти не навчишся проводити час наодинці з собою, якщо ти не вмієш, в принципі, бути зі своїми думками і наодинці з собою, то ти будеш завжди зосереджувати свою увагу на тому, що відбувається навколо тебе. Ти завжди будеш зосереджувати свою увагу на людях, які приходять в твоє життя. Ти маєш вміти проводити час з собою наодинці, тому що так ти, ти не пізнаєш життя, ти не будеш жити свідомим життям, якщо твоя увага буде постійно зосереджена на людях. Ну як ти можеш проживати це життя, якщо ти не знаєш, що тобі подобається, якщо ти не пізнаєш себе, якщо ти не розумієш, хто ти і що ти, якщо ти постійно е, з якимись людьми, якщо ти постійно перебуваєш з якимись людьми, якщо ти не вмієш, в принципі, проводити час наодинці і намагаєшся втікти від своїх думок, постійно дивишся телевізор, постійно з кимось говориш по телефону. Ти просто не вмієш проводити час наодинці зі своїми думками. Можливо, вони тебе лякають, можливо, ти не хочеш цього робити. Але ну як ти можеш проживати це життя, якщо ти сам себе не знаєш? Ти не знаєш, що в твоїй голові, ти себе не розумієш, ти себе не пізнаєш. Ти можеш бути впевненою людиною, якщо ти не можеш сам просто сходити на прогулянку, сам сходити в кіно, сам кудись з'їздити, сам кудись сходити. Якщо ти не можеш бути щасливим сам з собою, то ніяка людина не зробить тебе щасливим. Якщо ти сам наодинці з собою не можеш дарувати собі якісь позитивні емоції. Я вам дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, вам було корисно, інформативно і цікаво це послухати. Посилання на мій інстаграм я залишу внизу під відео, буду вас рада там бачити. І буду вас рада бачити також у нових відео. Всім па-па!